Значить, Бог сказав, що благословляю тебе і твою душу, дух і тіло. І якби троє. Так само, якби він нас теж хоче, щоб ми були в думках радісні, щоб ми прощали один одного. Ну, і туди через прощення багато хвороб. І якщо ми себе прощаємо, прощаємо ближніх, то ми лікуємося. Моржування – це один з аспектів, це тіло. Коли ми занурюємося в воду, і температура води, води не більше дванадцяти градусів. О. На протязі хвилини, коли виходиш з води, температура тіла зроблюється більш, робиться більше, аж сорок два градуси стає. І лікується багато таких хвороб, що не лікуються просто нічим. Бажаю вам здоров'я, Боже благословінь. Прощайте, любіть один одного. Ой, хорошо. Миру Божого.